У попередніх програмах ми розповідали про відсутність дверей у п'ятому під'їзді будинку під номером дев'ять на вулиці Льонокомбінатівській. Зовнішні двері зняли самі мешканці, адже вони тримались на чесному слові. На неодноразові прохання мешканців під'їзду відремонтувати ці двері чи замінити їх працівники житлово-комунального підприємства не реагували, говорять люди. Тож вони звернулись до громадського контролю. Активісти одразу направили звернення до житлово-комунального підприємства, аби останні виконали свою роботу та встановили двері у під'їзді. На звернення громадського контролю працівники житлово-комунального підприємства відреагували доволі швидко. Однак сприймати їх роботу можна виключно як першоквітневий жарт. На перший погляд все добре, двері з'явились, однак потім, розуміємо, внутрішні двері під'їзду просто переставили. А як знаємо з початкової школи, від перестановки доданків сума не міняється. Мешканці під'їзду не можуть підібрати слів, щоб охарактеризувати таку роботу комунальників.
Я бачив, як їх переставляли. Я їм казав, вони кажуть, нам така пішла вказівка. Ну, немає дверей, їх давно не було, але ніяк вони не реагували. Це, не знаю, якесь телебачення було розказувало. То вони якось там зреагували. Через пару днів буквально прийшли майстри. Я ще побачив, обрадувався, о, думаю, якісь старі двері, ну, але побачив вони звідти, кажу, що ж ви робите? Нам так сказали зробити. То й на тому скінчилося.
Ну как это э, можно было сделать? Ну как вы думаете? Нет, мы согласны уже собрать эти деньги.
Кого хотіли ввести в оману працівники житлово-комунального підприємства, питання залишається відкритим.
Тут ми стали свідками звичайного окозамилювання, причому в найгірших, саме в найгірших традиціях минулого століття. Знаєте, у нас виникає тут питання до міського голови. Володимир Євгенович, для чого нам такі ЖЕКи і для чого нам працівники в таких ЖЕКах, які роблять таку профанацію в той час, коли люди чекають нормальної реальної роботи?